Дорогі в Христі, сьогодні Євангеліє, котре так дуже глибоко відзивається в свідомості, вимагаючи кожного з нас питати себе про відповідальність. Відповідальність за те, що Бог робить нам. Наскільки глибоко ми серед тих різноманітностей обставин ми відчитуємо для себе Боже ведення. То ведення, котрого, на жаль, жителі Генезарецької країни не збагнули. Каже, прийшов Христос в їхню країну і став свідком першої зустрічі з дійсністю того краю біснуватим чоловіком, який тероризував той весь край. Одежі не носив, як його в'язали, як окови, він то все трощив, мешкав в гробах з мерцями. А побачивши Ісуса, горізно закричав, тому припав йому до ніг і почав казати: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус сказав йому, що він вийшов. Вийшли ті біси, той біс з чоловіка. Виглядало, що ніби то не біс, а сам чоловік кричав ці слова. Але трагедія людини, яка вступила в союз зі злим духом, починається із її уподібнення до того злого духа, найперше в тому, що добро, яке чинить Ісус людині, вона розглядає для себе як зло, а звільнення від диявола як муку. Все перевернулося. Між іншим, ми маємо особистий досвід таких стану речей у сучасному світі. Той диявольський крик з уст одержимого є фальшивим звинуваченням Бога в тому, що він є тираном, який тероризує своє створіння. Ми сьогодні чуємо це звинувачення, що Бог вимагає від людини те, що вона не хоче робити.
В цьому є радикальна відмінність одержимості від союзу, який Бог започатковує з людиною. Тому що Господь веде діалог з людиною в просторі, виповненим любов'ю. Бог не вимагає. Він дає і прагне, щоб, слухаючи Його голос та розмовляючи з ним, людина уподібнювалася до нього. Господь, зрештою, задовольнив навіть химерне прохання бісів, щоб показати, наскільки цінність є в його очах людина. Навіть коли вона відвертається від Бога, то він старається ніжно прихилити її до себе задля її ж добра. Але передусім людині даровано Творцем свобідну волю вибору. Диявол уже підступом старається людину до себе прив'язати, окупувати і за всяку ціну уярмити під своєю владою, не дати їй вирватися. Діалог з людини з Богом в просторі свободи, але взаємність людини з дияволом в просторі і тільки рабства. Свою таку лукаву і хитру сутність злий навіть являє тим, що як відповідає на питання Христа, як тобі на ім'я. Бо він намагається це ім'я приховати, а закритися, сховатися за тим іменем великої групи, Легіон. Навіть це ім'я мало би настрашити, але, власне, цим він видає своє безсилля, тому що цей легіон є поражений одним Христовим Словом. Біси благали Христа, щоб він не відсилав їх у безодню, тому що це місце мертвих, а їм було дуже важливо окупувати бодай якесь життя. І для цього вони собі вибрали дорогу, яка їм здавалася кращою, і просили, щоб він дозволив їм увійти у велике стадо свиней, що паслося на горі. Можливо, вони вважали, що це єдина можливість себе у тому світі проявити після того, як Христос наказав їм вийти з людини. Безперервно коло тих свиней були ще пастухи, але за них вони не претендували, тому що, виганяючи з того біснуватого чоловіка, біси розуміли, що Христос поставив їм шлагбаум, аби вони не сміли вступити більше в людину. Але коли вони вийшли з того чоловіка і йшли в стадо свиней, воно кинулось з кручі і втопилося. Біси намагалися обхитрити Христа, Але з власної волі пішли туди, куди не хотіли йти, в безодню. Від Бога нікому не втекти. Бо все є створене Ним і в Ньому, і як каже Псалмопівець, Він є той, хто проходжується безоднями. Пастухи, побачивши, як чоловік був звільнений від бісів, звістили про це жителям краю. Тоді всі вийшли, прийшли подивитися, що сталося, і знайшли того, що сидів, того чоловіка біснуватого, що сидів здоровий при умі біля ніг Ісуса, вже вдягнений, і злякалися. Людей привела до Христа цікавість, що ж то сталося. Бажання подивитися, щоб пізнати невідоме. Знаєте, ще з Едемського саду людину керує жага пізнати. Погляд характеризує людину як таку, що сама здатна побачити і збагнути. Але після гріхопадіння Господь більше робить наголос на слуханні. Він говорить до людини, відкриває таємниці свого творення і дає правдиве пізнання світу і себе. Лише через слухання слова можна зрозуміти побачене. Вірою, яка є від слухання, каже апостол Павло, людина здатна пізнати Ісуса в Ісусі Отця, який його послав. Через віру Господь знову може творити людське серце чистим і добрим. А тому одно з благословень скаже: блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать. А що побачили люди? Побачили людину, яка сиділа одягнена, то при здоровому розумі, хоч крім Ісуса, згідно тексту Євангелія, там не було нікого, хто міг би одягнути оцього нагого. Дати людині правдиву одежу може лише Бог. Повернути її гідність, повернути її власну повагу, отримати свою ідентичність людина може лише у стосунку з Богом, ні з ким іншим.
Мешканці Генезаретського краю стали, Геразинського краю, стали свідками, як Ісус вигнав легіон злих духів з одержимої людини. Побачили драму оздоровлення найнебезпечнішої особи свого легіону, але так само і загибель 2000 свиней, які кинулися в море з кручі. Однак сама подія призвела до двох протилежних наслідків. Місцеві жителі побачили силу сатани і намагалися позбутися Ісуса, що сатана зробити не міг. Їхньою реакцією на добро, яке Ісус для них зробив, був страх. Не страх сатани, але страх з Бога. Натомість одержимий пізнав на собі Божу силу і захотів Христа наслідувати. Страх з економічної втрати. Страх з втрати чогось. Але жодна економічна втрата не є настільки великою, щоб зрівнятися з ціною порятунку людської душі. Проте тамтешні жителі задля уникнення подальших якихось матеріальних, можливих матеріальних збитків, радше просять Ісуса відійти геть. Саме цікаве, що Він їхнє прохання, їхню волю виконав без заперечень. Але над тим дуже важлива річ. Вся лють і різна сила, яку намагається внести у світ диявол, є залежна від людської свобідної волі. Свобода людини є дверима, якими у світ вступає або Бог, або злий. Коли сказала Пречиста Діва Марія, нехай ся стане, слово сталося тілом. Коли людина послухала в раю злого духа, у світ вступив гріх. Це не є знаком Божого безсилля, бо злий не здатний бути супротивником чи конкурентом Бога. І Бог не воює зі злим ніколи, воює завжди за людину, яка здійснює свою свободу тоді, коли цілковито віддається своєму Творцю, коли каже Богові так. Але у свободі людини завжди є ризик її зректися, сказати ні, в користь фальшивої самодостатності, яку пропонує той, хто сам став абсурдом через власну гордість. Суттю диявола є зло. Його існування – це бути злим.
Прикметником, який для того, щоб виявити свою сутність, проявитися, потребує завжди іменника. І цим іменником є людина зі своєю свободою волі, з котрою нерозривно є пов'язана і відповідальність. Відповідальність, як використаю свою свободу. Чи стане вона дверима для Бога, який вступає через неї в цей світ, чи для злого? І от тому сьогодні дуже є глибоко усвідомити слова, котрі сказав колись святий Августин. Бог, котрий створив мене без мене, мене без мене спасти не може. Амінь.